Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Oleksandrapaslon, я гештальт та казкотерапевт.
Ми сьогодні поговоримо про мультфільм.
Крижане серце.
Про що саме цей мультфільм? Він такий дуже популярний є серед дітей, підлітків, ну, в більшій мірі дітей, дівчаток. От, а про що саме мультфільм і чому його варто подивитися і дорослим? Як вам його дивилося?
Ой, мені чудово дивилося, я стільки насолоди отримала. І я вам скажу, що е, чому варто подивитися дорослим, ну, особливо у тим, у котрих є діти, для того, щоб з ними поговорити і якось щось їм пояснити.
Ну, от.
Тому що справді там стільки моментів класних. От, для мене цей мультик справді про кохання, про дружбу, про сімейні зв'язки, про, е, про силу.
Так.
Ну, тобто він такий досить багатогранний.
Насамперед про, справді, про вміння керувати своїми силами.
Мгм.
І що таке сила, да? Тут ми можемо говорити, там метафора дуже така цікава в мультфільмі, да? Про а, дівчинку, яка мала якісь здібності, і вона а, з допомогою, да, от вона володіла там кригою, да?
Мгм.
В неї була така особливість щось заморожувати. Да? От, і ем, як поставилися до цього батьки? Да? От мене, коли я дивилася, мене з одного боку це обурило. От, тому що що намагалися, якось там злякалися, потім намагалися це приховати, сховати і так далі.
Мгм.
От. Ем, так само, знаєте, з деякими почуттями у дітей або підлітків, да? Які або з деякими проявами, з деякими особливостями, характеристиками чи там, особливостями поведінки дітей намагаються якось приховати, не помічати, якось зі своїми почуттями так само не, не навчають впоратись, да? Зі, зі злостю, агресією. Да?
Так.
Замість того, щоб з цим познайомитися, зрозуміти природу, да? Навчитися цим керувати, да? Можна справді тоді десь закрити, приховати, сховати, ну і ніби нічого не помічати.
Мгм. Так, ну як зробили це в мультику, так, закрили там оці ворота, е, обмежили спілкування з людьми, так, щоб ніхто не знав про силу Ельзи, навіть Анна, так, і е, Ельза потім сторонилася своєї сестри, і взагалі Анна не могла зрозуміти, а що ж відбувається, чого сестра так гралася зі мною, а потім перестала.
Да.
Е, носила е, рукавички, так, щоб ніяк там нічого не сталося. От, і ні в якому разі е, не боятися, так, тому що страх, він підсилює чари. І е, загалом, що сталося, вона якраз таки дуже сильно боялася, щоб ніяким чином себе не проявити. Ну і звісно, що чим більше не боятися, то тим більше якраз таки навпаки вона боялася і якось там її прояви відбувалися більше і сильніше.
Мгм. Зрештою, вона так і не навчилася, да, керувати своїми емоціями, своїми, е, своїм станом і своєю силою, да, і до яких наслідків це могло призвести насправді.
Мгм.
Да. На щастя, всі мультфільми закінчуються добре. Ну і тут так само, да, щира любов,
Мгм.
прояв любові, да, він якраз і е, допоміг розвіяти чари.
Так, а ще, знаєте, м, така м, особливість, на що б я звернула увагу такий момент у мультику, коли е, Анна познайомилась з цим е, потенційним своїм кавалером, я не пам'ятаю, як його звати. От я пам'ятаю всіх, от крім його імені.
Мгм.
Ну, так, чогось так чарівно сталося.
Мгм.
От, і їй же ж всі казали, так, і оцей Крістоф е, з оцим оленем, коли вона їх зустріла, так, він каже, ти, ти що, ти, ти з ним тільки познайомилась, і ви вже там якось заручились, і сестра ж також була проти.
Мгм. Да, да, да. Але сестра, вона дуже грубо це сказала, да, і від, вона не пояснила свою позицію.
Угу.
Да, і відповідно, що зробила Анна, вона сказала: та ні, все нормально, я, я зроблю свій вибір. Да, ну ти ж в сенсі зі мною не спілкуєшся, да, ми з тобою зараз в невідомих якихось стосунків, то я знайду ту людину, яка зацікавлена мною.
Угу. Угу. Так, і дуже часто так відбувається в дитячо-батьківських стосунках, так, якщо батьки можуть сказати, так, ні, я сказав, сказала, що ти не будеш цього робити, або цього не буде, і все, і крапка.
Да.
Ну, і, звичайно, що буде робити дитина? Е, ну, на зло, або там повністю навпаки буде робити, і е, буде з'являтися все більше цікавості до того, що не можна.
Мгм.
От, ну і, звичайно, він весь такий прекрасний, весь такий чудовий, в них стільки спільного, і вони так розуміють один одного, і що, звичайно, вони там будуть разом, і вона їде шукати свою сестру, і вона залишає на нього це королівство, і все чудово, так? А потім виявляється, що взагалі він її обманював, і він хоче е, забрати собі оце все королівство. І так дуже часто буває, от, знаєте, такі аб'юзивні стосунки, так? Коли спочатку він такий весь чудовий, прекрасний, або вона, а потім виявляється, що ну, не, не все так чудово і райдужно. І це, ну, от, для мене от в цьому мультику така настанова дівчатам про те, щоб Ну, от краще пізнавати свого потенційного партнера, тобто давати собі час і не завалюватися в оці там чудові прекрасні почуття і в ці метелики, так? А давати більше часу собі на те, аби пізнати цю людину, якось більше познайомитись. Ну, для мене про це.
І от що іноді трапляється, коли е, насправді немає дорослих, які б супроводжували, розповідали, говорили, показували щось, да?
Мгм.
Ну, от, навчали чомусь. Да? І от дівчатка виросли самі по собі, одна закрита, от, в страхах постійних, інша така життєрадісна, але така наївна, довірлива.
Так.
Ну і от такі якісь перекоси. Да? От тут якраз і, і показано, що а, ну, тобто, може бути і так, може бути і, і так.
Мгм.
І це не добре, і це не дуже добре. Да?
Оцей момент, коли Ельза втекла в свій особистий створений, заморожений оцей там замок, світ, так? І це ж також про те, щоб, знаєте, от коли, коли тебе цураються, коли тебе не визнають, коли дивляться на тебе і, ну, що, і показують всім своїм виглядом, що ти якийсь не такий, так? Ну, і що людина робить? Вона закривається в собі, вона створює собі такий от світ, в якому, ну, ніби все чудово, але ж насправді вона дуже страждала там, так? І замість того, аби отримувати задоволення від своїх чарів, від цих навичок, тому що насправді вона дуже кайфувала від цього. Але ну так, як було в самому початку, так, в дитинстві сказано, що там е, не можна, що ось до цього, до чого це призводить, так, що вона там сестру заморозила. От, і тому, ну, дійсно, це те, про що ви казали на початку, про те, щоб е, знайомитись зі е, своїми особливостями, зі своєю силою, щоб батьки розмовляли зі своїми дітьми і щоб були більш відкриті до світу. Не закривайтеся, так, і не замикатися в собі, що там я один такий єдиний, якийсь незрозуміло який, і все.
Знайомитися зі своєю унікальністю, вчитися її проявляти в здорових межах, от, і приймати себе таким, який я є, да? Ну, тому що в нас в кожного є наш, наша сила якась, наш потенціал, да? Ми можемо його, і навіть та, скажімо, надмірна агресія, так, є такий феномен, що в, деяк, в декого з людей є такий природній, над, надмірний,
Надмірна агресивність.
природня надмірна агресивність. Так. І от тут питання в тому, куди її спрямовувати. Чи навчають батьки скеровувати цю енергію надлишкову в конструктивне русло, да, в таке створююче русло, да? А не навпаки, батьки там намагаються в якісь такі жорсткі рамки приховати, сховати дитину, да? От, щоб вона потім боялася в якийсь момент себе, своїх проявів, да? Або, зрештою, в якийсь момент е, е, дитина говорить, що там, або підліток говорить, що все, е, буду робити тільки те, що хочу, і потім з'являється отой деструктив, і потім з'являються різні такі приклади, історії, коли е, люди стають такими великими руйнівниками.
Мгм. Мгм.
От.
Так, ну і цей мультфільм чудово показує, що все те, що е, приховується, все те, що якось намагається е, втриматись, воно все одно знайде якийсь вихід, так? Але справа в тому, який, так? Бо можна це якось з цим розібратися і направити це, як ви сказали, так, якусь творчість, якийсь конструктив, а можна навпаки, е, ну, якось руйнувати. От, м, як це вийшло у Ельзи, так, вона там все заморозила. От, і от в кінці мультику е, для мене, от там, де Анна заступилася за Ельзу, там, де вона вже повністю заморозилась, так, і там оцей потенційний її е, там, е, оцей наречений хотів е, вбити Ельзу, то вона за неї заступилась, і оцей меч, він, е, ну, розлетівся на друзки. І коли Ельза обняла Анну і вона плакала, так, то Анна розморозилась, так, і от в цей момент Ельза зрозуміла, що означає вияв ем, істинної справжньої любові, так, і Олаф про це сказав, і от якось її так осяяло.
Угу.
І е, вона, м, от в цей момент мені здалося, що вона зрозуміла, як можна діяти не зі страху, а з любові.
Угу.
І вона розморозила все, що е, там було, так, як оцей, е, в- все їхнє королівство було заморожене. І от вона для себе щось зрозуміла. Тобто, що сестра, не дивлячись на те, як вона її там відштовхувала, так, які між ними були стосунки, вона все одно її любила і вона її захистила.
Угу. А, мені дуже сподобався там один із персонажів, один з героїв, він і створений був саме для того, да, і це Олаф.
Мгм.
І е, як багато, як часто о, діти е, в як певному віці е, е, формують собі уявних друзів. І е, да, е, навіть якщо там батьки це не бачать, дорослі це не бачать, да, то дуже часто, навіть якщо в дитини є багато друзів, да, і вона спілкується, але все одно вона може створити для себе такого уявного друга, от. Ну, таємного якогось друга, для того, щоб довіряти якісь таємниці.
Мгм.
Да.
На це можна, за цим можна просто спостерігати, да? А якщо ви помітите, що дитина так в більшій мірі закривається, більше ні з ким не спілкується, лише тільки зі своїм якимось уявним другом, то варто так справді звернути на це дуже увагу і там звернутися до спеціаліста, от, і пропрацювати цю історію, тому що чому дитина тоді не виходить в соціальний світ, да, чому вона не контактує з живими людьми і дітьми, в чому тоді небезпека, в чому тоді є такі якісь складнощі або страхи спілкуватися з живими людьми, замість того, щоб спілкуватися з уявними.
Мгм. Мгм. Так, ну і тут ні в якому разі не підігрувати дитині, так? Ну тут, тобто, щоб не було цих перекосів, не казати, що ні, там його не існує, не роби цього, так? Ну там не кричати, ну тобто, щоб не було ніякої такої е, грубості. І не підігрувати, так, тому що можна розвити у дитині е, психотичність, а дійсно там е, попитати, там, а, а що це в тебе, так, а кого ти уявляєш, а з ким ти розмовляєш. І дійсно звернутися до спеціаліста, щоб він якось обережно, е, ну, от, прояснив, що саме відбувається, чому, яка причина, і дати якісь настанови батькам, що можна з цим зробити.
Скоригувати, да. А є ще продовження мультфільму, і в ньому насправді для мене розкривається от природа, да, цієї сили, звідки вона. Ну і там так само закладено декілька цікавих аспектів. От.
Угу. Так, наприклад, оце е, корінне плем'я Нортульдри, так? Е, і, е, в принципі, з самого початку фільму розказувалось про те, що вони напали колись на королівство, і потім все так от зачарувалось, от оцей зачарований ліс, і вони відмежувались, оце от королівство від цього лісу, і ніхто ніколи туди не ходить, так? От, але потім, коли Ельза все ж таки, бо вона чула оцей поклик, тобто оця якась така ну, от загадка, да, от щось таке є нерозв'язане, незрозуміле, воно ж завжди приваблює, так? І вона все ж таки потрапила в цей ліс і дізналась потім, що, виявляється, і батьки відправились в, ем, в подорож, так, і вони там загинули через те, що вони хотіли зрозуміти, а звідки у Ельзи цей дар з'явився, так? От, і вона взагалі дуже себе картала, вона думала, що це через неї ж сталося. А Анна сказала їй таку чудову фразу про те, що ну, це був їхній вибір і їхня доля, тобто ти тут взагалі ні до чого. Бо дуже часто діти можуть перебирати на себе якусь відповідальність за дії батьків. І тут дуже важливо пояснювати і дітям, і щоб уже дорослі діти розуміли про те, що якщо батьки так вирішили, то це їхнє рішення, це їхня доля, і вони несуть там якісь наслідки.
Ну, якщо батьки розлучаються, батьками щось трапляється, то це не дитина винна, да? Що от зняти це почуття провини допомагає. Бо дуже часто діти справді перебирають на себе надлишкову відповідальність. От. І цей мультфільм взагалі, перша і друга частина, вони дуже терапевтичні.
Мгм.
Терапевтичні про контакт зі своєю силою, зі своїм родом, про те, що якщо є загадка, таємниця в нашому роду, то вона завжди буде проявлятися якимось таким покликом. Так? Тобто хтось із нас, наших дітей, буде проявляти якусь особливість, да, на яку треба звернути увагу і подосліджувати.
Мгм.
І коли правда з'ясовується, всім стає легше.
Так, ну спочатку це може бути дивно, дико і якось незрозуміло, так? Тому що якщо на початку мультику говорили, що це нор-, нортундри винні, це взагалі вони такі якісь погані напали, то потім, е, Анна дізналася, що взагалі це, е, король дідусь її, е, він взагалі боявся того, що, е, от це плем'я, воно вміє чаклувати, в нього є якась сила, якісь чари, якийсь дар. І, ну, він як сказав, що не можна довіряти чарівникам, тому що магія породжує у людей почуття влади, і дехто сміє навіть, е, противитись волі короля. І він не хотів, е, втратити якусь свою владу, тому він наніс такий превентивний удар, да, як цікаво звучить. От, і він напав на це плем'я, а потім звинуватив їх.
Звичайно, так і буває, коли ми боїмося і не можемо пояснити чогось, да, ми починаємо наносити які, якусь шкоду цьому. Да? Намагаємось заборонити це, намагаємось приховати це. От, саме для того, щоб впоратися із цим. Да? Ну, найпростіший, звичайно, шлях – це познайомитися. Да? От, насправді дуже часто люди обирають не знайомитися, а кудись це приховати, знищити.
Мгм.
От. Ну і ви праві, що е, зараз йдеться про е, справжню силу, про природну силу. Да? І якщо нею керувати е, і направляти її, бо вона завжди є для того, щоб спрямовувати її на щось корисне, на створення чогось, да? І на допомогу чомусь, то е, якщо ми боїмося її, то ми її використовуємо неправомірно, ми її використовуємо некоректно. От. І, відповідно, за це ми несемо певні наслідки. І зараз світ рухається в тому напрямку такому дуже стрімко езотеричному, коли справді люди для того, щоб отримати певну владу, отримати певний вплив на інших, вони Говорять, що вони якісь там цілителі, пророки, а вони а, там якісь відьми.
Техномаги.
А, ну, зараз це модно навіть говорити про це, спадкова там відьма і так далі, або там цілителька, щось таке.
Мгм.
От. Тому насправді все це створюється в багатьох як захисний механізм для того, щоб показати свій, свій вплив і владу на інших людей. Бо іншим способом я не можу донести, бо я їх настільки боюся, людей.
Мгм.
І я буду демонструвати ось цю владу от, за допомогою магії.
Мгм. Ну і знову ж таки тут діяти не з любові, так, а зі страху.
Так. Тож запрошую до перегляду мультфільму. Справді цікавий, крутий, піднімає настрій, надихає.
Мгм.
Ну і взагалі в такі складні часи я от справді рекомендую дивитися мультфільми, в яких є дуже багато про долання. От, про, е, якась, про те, що відбувається якась криза, якась ситуація, але потім всі разом ми її долаємо. Це дуже об'єднує.
Мгм. Так, там дуже багато е, і різних приколів, і підтримки, і такого, ну, от, казкового, чарівного, і можна поринути в такий от е, світ.
Так. Дивовижний світ.
Так.
А, він дуже ресурсний, справді. І нам в такі часи дуже потрібно це. І взагалі дітям я би рекомендувала дивитися з якогось віку, з певного, да, там з шести-семи років, дивитися такі повнометражні мультфільми, тому що вони навчають дітей впоратися з складнощами, з труднощами, навчають дружити, закладають певні цінності там, сімейних стосунків, дружби, взаємовідносин.
Мгм.
От. Тож, вдалого вам перегляду і чудового настрою!
Мгм. Да, до нових зустрічей.